Я Ксенія, і сьогодні перша частина, як ми зробили ремонт в орендованій квартирі за власні кошти та ще й своїми руками. Не тягну, погнали! Перша серія присвячена передпокою. Це його вигляд, коли ми тільки починали ремонт. Подряпані шпалери, а як згодом було зрозуміло, ще й їх 1500 шарів. Стіни, звісно ж, криві і ніколи не бачили шпаклівки. Ну, може, і бачили, коли будинок будували. Біля входних дверей взагалі не було відкосів. Стеля пофарбована ще побілкою. Короче, триндець. Стоп, стоп, стоп. Я знаю ваші зараз думки. Якась скажена вирішила зробити ремонт в чужій хаті. Зараз коротко поясню. Ми з чоловіком та трьома кицьками переселенці з міста Харкова, тому вибачаю за мою українську мову, і я ще вчуся. Отже, зараз живемо у місті Буча, і щоб знайти квартиру, то це або досить дорого з трьома кицьками, щоб жити, або це бабушатник. Ну, <laughs> ми вибрали ось цей варіант. А чому? Та тому, що мені цікаво прокачати себе, для вас зняти контент, щоб ви, можливо, якісь бюджетні рішення для себе підібрали, а чому б і ні? Да і взагалі, мій головний лозунг – це треба жити зараз і нічого не чекати. Звісно, чекаємо ми всі так довго перемоги, але життя в нас одне. Тому робимо ремонт. І ще головне, я не показую вам інструкцію, як вірно все зробити, бо помилок в мене дуже багато, але їх ви далі всі побачите. Тому це не інструкція, це лише я показую, як я зробила саме для себе. Не обессудьте. В першу чергу я зняла шпалери. На одній стіні було їх аж 5 шарів. Лінолеум теж на час прибрала, бо його міняти в планах не було. Стіни, ви бачите, які рівнесенькі, як попка немовля. Далі вирішила здерти усю фарбу з відкосів та дверей. Існує три варіанти, як позбутися: шліфувати, феном або змивкою. Я почала шліфувати. Абразив брала різний, від 80 до 150. Потім замахалася і вирішила феном здирати. Цей варіант мені більше зайшов, швидше. Головне здирати фарбу стамескою, ну а потім, звісно, треба трохи шліфанути. На черзі стіни. Вирівнювати досконально їх не робила, бо це дорого, довго, я таке не вмію робити, та й взагалі там потім шпалери я клеїла. Тому ось вам коротенька інструкція, як замазувати дирочки. Зняли віником пилюку. Краще віник змочити. Потім ґрунтуємо. Я купляла марку Аура, саме концентрат. Так на більше її вистачає. І ось такими залишками шпаклівки наробила собі кашиці і почала замазувати дирочки.
Я вам так скажу, нічого складного. Коли шпаклівка висохла, купляємо сіточку ось таку і починаємо шкурити. Я це робила не до фанатизму, бо стіна все одно не ідеально рівна. Замазати дирочки – це лайт-версія ремонту для мене, а от зробити відкос біля вхідної двері – завдання з зірочкою, так? Хотіла вам ще сказати, що ремонт бюджетний, отже, щоб не витрачати дуже багато коштів, то ми намагалися все, всі матеріали знаходити або безкоштовно на OLX, а чому б і ні? Багато людей роблять ремонти і залишки продають або так віддають. Або біля смітників виносять якісь непотрібні речі, і ти такий шукаєш і забираєш те, що тобі треба. Я цього не стісняюсь, це мені навпаки допомогло заощаджити великі кошти, щоб зробити тут ремонт. Отже, що ми придумали? В цій квартирі вже була радянська стінка. Ми взяли її частину, щоб вона нам допомогла. Пришпандьорили цю дошку на стіну саморізами. Вона нам служила як пробіла. Намішали шпаклівки, вже у друзі взяли міксер, бо вручну мішати то Unreal. І я почала вирівнювати поверхню. Практика ж у мене вже є. Може, я й робила не по правилах, але це був мій максимум. Все наносила в декілька шарів з просушкою. Нарешті підключився чоловік, бо є така робота, котра не під силу нам, жіночкам. Це залишки гіпсокартону, які знайшли на OLX. Він ріжеться звичайним канцелярським ножем. Встановлювали на клей перфікс, спеціальний для цього. Щоб добре зафіксувався гіпсокартон, встановили ще саморізи. Тепер над дверима треба позбавитись цієї дирки. Знайшли пенопласт, вирізали потрібний розмір і тут же пришпандьорили його за допомогою монтажної піни. До речі, щоб піна гарно трималася, спочатку треба змочити це місце водою. Далі закріпили гіпсокартоном, і я почала всі нерівності замазувати шпаклівкою. Там, де кути зіткнення гіпсокартону, в мене були щілини. Замазати шпаклівкою їх досить важко. Тому я спочатку приклеїла гіпсовий бинт, змочений водою, а поверх вже пройшлася шпаклівкою. І да, я знаю, що для цього є спеціальна сітка, але заради 20 см її купляти не було в мене бажання. Коли все пошпаклювали, то вирішили пропилесосити і покласти назад лінолеум, котрий лежав ще поверх старого радянського лінолеуму. І мені, як дєві, захотілося ще й під ним прибратися. І що? Дивіться, що я там побачила. Шок-контент.
Це треш. Тут навіть є грибок. Ото і здорово, що я зазирнула за цей линолеум. А то цим ми дихали. А так ні. Буде все ретельно вимито, продезінфіковано. Так? Фу. Нормальна така підлога, да? Хто не зрозумів. Під лінолеумом старим радянським лежала якась там підложка, я вже не знаю яка, і вона вся напроч згнила. Ну, ви бачили, просто пилюка. Під нею ще й грибок, плесінь, ну все, що ми можемо мати в цьому світі гидке, все було під цим лінолеумом. Ну що, <laughs> якщо просто закрити очі, то я би не змогла жити з такою підлогою, тому ми прийняли рішення її зняти. Ну і що, щоб такого там за роки життя в цій квартирі з нами не трапилося, то треба було щось робити. Отже, дивимося, що ми придумали. О, ну <laughs> я коли це було... А смерділо як? Ну, нормально. <laughs> Ну що, буває. Всю цю грязюку підлюку викинули і вимили підлогу. Вкрили противогрибковим засобом у декілька шарів. Була в нас така пупирка, проклали її, щоб було як підложка. І, будь ласочка, не пишіть мені, що це невірно, так не роблять, вона згниє, конденсати, бла-бла-бла. Це наше рішення. Ну, от так. Зверху проклали ОСБ-плити, котрі знайшли, до речі, на смітнику. І вкрили їх противогрибковим засобом. Встановлювали на дюбеля. Ну і тільки тепер лінолеум проклали на його законне місце. Ще я трохи пришпандьорила його степлером. Ну, це я так, просто гралася. Можна цього вже і не робити. Тепер я спокійна. В передпокої стіни рівнесенькі, відкоси зробили, грибка позбавилися, можна ж клеїти шпалери. Ну, але це вже буде у наступній серії.